Так, в общем, пришло время обеда. У мене на обед сто граммов э, печеного філе з цибулею. Ну, а чого воно не работает? Ладно, сейчас я вріжу. Побачимо, скільки там його получається, того філе. Ой, тут Дима ще сир добавив. Вообще-то сир нельзя. девяносто. Ну, да курку тільки. Сейчас, девочки. Так, филешка. девяносто один, да, надо сейчас. Так. Ой, ой. Вот так, сто грамм, да? Все, супер. И сто тридцать грамм тушені брокколі. М, Тушені брокколі у мене вот. Сейчас я їх тільки нагрію в этом. сто тридцять грамів брокколі. Нагрію в судочку і будемо з вами обедать. М, Смотрите. Курочка, цибулька в фольге все стушено було. И сейчас сюда добавлю брокколи. Вот я тут важу. М, Це весам уже, наверное, сто год, я не знаю. Вже такі старі, хай Бог милує. Вот. І будем обедать. Я з'їла на перекус яблочко. Вот. Выпила чаек же с, после еды через полчаса с кусочком шоколадки, кубиком Ритер Спорта. А, тепер що? Тепер зараз з'їла потім яблучко, випила водички, зараз пообедаю. Потом у мене перекус, по-моєму, салатик з капусти, і на вечерю теж буде курочка, я доїм. Вообще надо було креветки сто семьдесят грамм. Но так как я не люблю морепродукты, вот, поэтому, ну, не люблю я морепродукты, что могу сказать. А вот мои брокколи, тушеные с цибулькой, с чесночком. Девочки, как это пахнет. Да ты шо?
Дивіться, вот такая вот у мене получается красота на обед. Шикарно? Шикарно. Я считаю, день проводим очень-очень правильно. Держимся. Ничего, сейчас мы посолим это дело, щоб воно пресним не було. І буде то, що надо. Дивіться, і повна тарілка. Це велика у мене тарілочка, якщо що. Ну, не хотелось бы, конечно, хвастаться, но порцеляна. <laughs>
Это буде і мукбанг, і, і все, що хочеш. Мукбанг. А соле, боже, а соле, як нас ще я не знаю. Не їла. Ну, солить можна скільки хочеш. Таке діло.
М-м-м, цибулька. М-м-м, еще и сырок. Обідень, особливо, коли хочеш жрати. Я скажу так. Для мене завжди перший тиждень найважчий. От прийти, брокколі обожаю, в режим. Очень тяжело. Потому що коли ти хаотично щось їсиш без дисципліни, без часу, без режиму, м, потім війти в режим, пити постійно воду, ем, робити, їсти не менше, ніж через кожні три години з перекусом, да? А буває, день нічого не їсиш, а як нажрешся на ніч. А это неправильно. По-моему, диабетчикам, да, нельзя перекус? Не знаю точно. Вот я дивилася Самвелович на маму свою, у неї діабет. Щемить, що вона перекуси робить, типа не можна. Я не знаю, якщо чесно. М. То есть, по суті, ти їсиш п'ять разів в день. Вроді кажеться, що таке яблучко з'їсти? Ну, почему? У мене сладке, велике. А я з'їла. Тільки мені від яблука більше їсти хочеться. М. Ну, чесно говоря, я попросила Діму мені готувати. Він всі рази, коли я став на дієту, він мені готував, бо собі таке готувати я не буду в житті. А я його попросила, і він мені просто по меню готує. Зважує. М, Філешку він повну запік. Я вже с- Вірніше, він мені замаринував, я її спекла і собі відміряла. А брокколі він мені вчора спік. Тобто він мене підтримує. Ну, він завжди каже, що я і так худа. Навіть дев'яносто кілограм я була. Він каже, ти тут так взагалі нічого не поміняв. Ну, взагалі нічого не поміняв. Ну, коли він бачить, що я собою не задоволена, мене це угнітає, він з радостю каже: хорошо, давай. Буду готовить. Ну, то есть не проблема. Ну, і все. Він каже, чим би не тішилась. Дієта, дієта, хорошо. Ну, це не дієта, це більш скоріш, це правильне харчування. От дивіться, і м'ясо, да, білочок, і овочі, і сирок. Ну, то есть, как бы все нормальна їда.
Ничего, ничего. Сейчас як похудаю, девочки. <laughs> Ще можно посолить, чтобы пикантности добавить. Сейчас через полчасика попью чаек опять. М-м-м. Хтось мені дзвонить. Ну, хто дзвонить? А девочка там дзвонила. Угу. А що вона хоче? А що вона хоче? Я зайнята. Чи хто це? Якесь нуль дев'яносто п'ять. М-м-м. Пересолила. Дура. М-м. Очень смачно. М, Кстати, я знаю, що тут багато з тих, хто мене дивиться, підписані на Самвела Адамяна е, і Колю Ситника. Е, Скажіть мені, будь ласка, як ви відноситесь до того, як вони гуляли день народження? Коліна вчора чи коли в ресторані? Давайте посплетничаем, господи. Ну, бо я читала коментарі, там так засрали. <clears throat> Конечно же, там був Гарік Апероль. Апероль раз, апероль два. Він- У нього в руках апероль, наверное, він просипається, у нього вже апероль. Е, Мое мнение. М. Ресторани працюють, працюють. Ми ж ходимо іноді поїсти, все. Да. Ну, коли в караоке співаєте кацапські пісні, а мене це трошки. Блядь, не трошки. Мене це бісить, я би понабивала би морди. Неужели непонятно? И вроде бы, ну, как бы Коля і Самвел, вони підтримують Україну, все. Ну, блін, ну нащо вам эти кацапські пісні? Скільки українських класних пісень? Італіянських. М. Почему вони це знімають і показують? Бо це їх контент, ребята, вони заробляють з цього гроші. І цими же коментарями негативними создає активність, ну, как бы, а, насколько я так поняла, чи правда, що він йому подарив, Самвел, Колі квартиру в Києві. М, честно говоря, Виноградар, ну, непоганий район, но не один из лучших районов, если быть честно. Вот. Ну, новострои, хорошая квартира. Дай бог каждому такую квартирку. Вот.
Но, как бы, больше всех этих, ну, плясках меня что-то Гарик раздражает. Не знаю, что. Вот. <clears throat> Как я к этому отношусь, я же сказала. Они сняли комнатку, да, там, и свадьбы гуляют в кафе, господи. Понятно, что это контент они будут выставлять, это их заработок, это їхня, а, їхній основной доход, да? Но коли я почула в Тіктокі, там, як вони кацапські пісні співають в караоке, это меня категорически максимально расстроило. Потому что я не слухаю кацапські пісні, а тем более для мене це було б унизительно, если б я во время страшной войны, страшнейшей, яка забирає сотнями і тисячами життя українських людей і дітей в тому числі, слушала ще пісні на мові врага і ще й, ну, підтримую. Короче, не хочу говорить, фу. Осуждаю. А так, ну, у них есть возможность. От дивіться, я думаю, тисяч п'ятдесят він заплатив за банкет. Ще ж ціни. Це я скушала. Чесночок не їм, бо я його не дуже люблю. А вот. Я думаю, тисяч п'ятдесят він оставив. Уже люди получать якісь зарплати, все. У них є гроші. А почему бы и нет? Ну, то есть, конечно, ми можемо э, рассуждать так. <clears throat> А деякі українці, які, до речі, ну, з- заробляють законно гроші, да, можуть собі дозволити знімати повні комплекси, святкувати день народження. Просто вони це не показують. Да? Всегда була, є і буде ієрархія якась. Ну, то есть, <clears throat> завжди буде хтось, хто живе скромніше тебе, і завжди буде той, хто живе краще тебе. Ну, це тако було, і я думаю, це і буде. Вот, поэтому, ну, за это не осуждаю, за кацапські пісні осуждаю. Дуже багато класних зараз українських пісень, українських виконавців, які українську музику, я вважаю, виносять в топ, піднімають. Вот. э, Поэтому, честно сказать, зная себя, я бы встала и ушла с такого заведения, высказала все, что я думаю.
І ушла. Если бы це були якісь мої близькі знайомі, я б сказала, що, блядь, вы что, вообще перекурили что-то или что, ребята? Вы что-то забыли? Вот. Поэтому так, сам процесс того, що вони відмічали день народження, його, ну, не осуждаю. Гэри, конечно же, подарил дорогущую, дорогая кофеварка. Делонги, на минуточку. Делонги мак'ято латте шматте робе, нам так не жить. тридцять або сорок тисяч гривень стоїть. Ну, Гарик спонсирует свою рекламу э, канала. Вообще нормально. Хороший пошел у них э, маркетинговый ход. Э, Гарик продвигает таким чином свій канал YouTube. Э, Просто що он мне какой-то, не хочу сейчас никого оскорблять и обижать, він просто мені неприємний, особисто мені. Я йому про це не пишу, я говорю це на своїй сторінці, ну, на своєму каналі. Пока что не популярно, девочки, пока что. Так, до Нового года тысячу доб'єм? В ефір вийдемо, що ви скажете? Доб'єм тисячу до Нового года чи ні? Э, поэтому, ну, как бы, Гарик себе делает, он хочет зарабатывать с Ютуба, учитывая той факт, що він, я думаю, майже все життя ж- е, сидів на шиї батьків своєї дружини. Сейчас он максимально хочет вложиться в канал. Ну, тоже своего рода правильный ход. А, Бизнес-план. Вот. Но для мене ця дружба між Колей і Гаріки Керіки, вона дуже награна. Я не бачу там, ну, типу, я не бачу там какой-то искренности. Ну, що, ну, ну, типу, вічно щось купляють, вічно щось там приносять. Зачем? Взрослі люди, у всіх є гроші. Ну, ну що це за бред вообще? А вот, м, это во-первых. Во-вторых, э, постоянно ця Керрі возле Коли, я щось не пойму, ще не удивлюсь, якщо через пару років Ко- Коля жениться на цій Керріки. Вообще не удивлюсь. І Гаррі щось не прийшли кобилі хвост. Ну, таке щось. Вот. Я така в ресторані. Апероль. Боже, да веди себе нормально, це вже давно вообще некрасиво. Сидеть в общественном месте и тянуть цю соску. Це дуже негарно. Я, кстати, коли сигарети курила, ну, було таке, да, в моїй житті, я завжди ховалася, я ніде не курила отако. Боже, я ховалася, я зараз ховаюся, я там, щоб где-то меня увидеть с айкосом на улице.
Я м, в этом плане категорична. Мені не подобається, в принципі, коли це сигарети, ці я дома там себе десь, не знаю, десь, да. А коли общественное место, тим більше на сьогоднішній день, я вважаю, що зараз вже і штрафи за це, і заборонено законом. Поэтому надо себе стримувати і не вот это вот, не, а ще Гарік якогось там, знаєте, десь він живе, ще, наверное, в двухтысячных, він думає, що це красиво і как-то престижно. Нет, это статуса не придає, наоборот, його трошки забирає. Ой, молодец, Маша, обосрала всех, обосрала, обсплетничала всех. Ну, сейчас мене ще заблокують, мой очень популярный канал. Ну, я, ну, ну почему? Почему я не могу высказать то, что мне... Потому что я подивилася м, обзор Снежинской на это, и вона там просто, ну, типа, а, там, там уже, как можна таке показувати? Вони це показують, ну, треба восприймати, вони це показують, тому що це їх бізнес. Вони заробляють на цьому кошти, їм треба показувати, звісно ж. Тому що вони мають з Ютуба дохід. Ну, звісно, вони будуть показувати. Ну, вони не перші, вони не последні, ті, хто відмічають дні рождения, ходять в ресторани. Всі ми ходимо по возможности в ресторан или в ту же кафешку, там, и хот-дог купить на заправке. Ну, как бы, это уже, мне кажется, чуть-чуть перебор. А вот про Гарика, то, что она сказала, вот мне очень понравилось. Вона высказала все то, что я о нем думаю, как бы. И так как она обзорщик, она, ну, мені, мені сподобалось. То есть она его характеризовала именно так, и как и, в принципе, я его тоже бачу. То есть це не моє якесь субъективное, предвзятое к нему отношение. Это действительно, м, я думаю, большая часть мнений а, м, о нем, потому що він достаточно специфический, неприємний, і в нього якісь женські такі повадки. І вона сказала дуже таку, ну, вещь интересну, що його жінка, вона работает как будто бы его водителем. Ну, это, кстати, вот для мене, как для женщины, да, я скажу дуже, ну, от коли ми не їдемо кудись з чоловіком, ну, чоловік їде за кермом. Ну, хоча, повірте, в мене стаж більше, ніж у мого чоловіка в вождении, і їжджу я дуже хорошо, бо я і на газелях, і на бусиках в своє время, повірте, їздила. Но я предпочитаю, когда в ресторане оплачивает счет мужчина. <laughs> Хотя, конечно, бюджет у нас спільний, у нас такого нема, мої твої. Ну, я тебе себе тоді відчуваю такою женщиною. Конечно, с моего позволения посмотрела, що, сколько, сколько чая положить. Ну, мене, мені це подобається. І мені подобається, коли ми кудись разом їдемо, е, мене за кермом везе чоловік. Я себе так почуваю такою хм, маленькая женщина. Хотя я могу, конечно, десь щось там и факи показать, и дули потыкать, и поругаться с другими водителями. Но при этом я себя чувствую женщиной. Ну, как бы это мое, может быть, теперь и нравится. Но я не знаю, там, чтобы сильно нравилось постоянно возить пьяного мужа, алкаша. Мене пішки біжав би, да і все.
Это э, мое субъективное мнение. Я же говорю, я не, ну, я же не оскорбляю, я констатирую факты по поводу того, що я, например, считаю, що е, він склонен к алкоголізму, і оце у нього є по- якесь було відео у Нікола, Ніколая. У нього аж у цього Гаріка руки трусилися, поки він не випив ем, апероль. І це в кафе вони десь сиділи, і це при том прослеживалось очень, знаете, как бы, ну, открыто. То есть он так сидел, знаете, как человек хочет похмелиться. Ну, то есть есть некая зависимость, я її, например, прослеживаю, бачу. А, вот, и м, я вообще не люблю выпивших людей. Це мой триггер очень большой, я вообще не люблю выпивших людей. Ви знаєте, що я не п'ю алкоголь от слова совсем. И я не люблю, когда люди уже выпивают и начинают вот это. Ну, вот люди выпить бокальчик, два вина, ну так, чтобы их не развезло. А нажираться до синьки нет. Я сразу стараюсь з такими людьми отношения не підтримувати. Ну, це, це моє. Я вже на- знаходжуся в тому віці, в тому статусі, коли я можу сама вибирати, з ким мені спілкуватися, з ким мені не спілкуватися. І алкоголь для мене це очень большой показатель. Если людина склонна к нажиранню, то а не випить там пару бокальчиків і сказати: "Нет, мені вже хорошо, я ухожу". Э, н- Ничего общего с такими людьми иметь не могу. Ну, никого не хочу обидеть, я же говорю, це мое мнение, моя, моя сугубо позиція, якою я підтримуюсь. Ну і наша родина, конечно, потому що, ну, вряд ли би ми, правда, би могли би жити з чоловіком, який би нажирався. У мене такого взагалі нема за всі роки життя з Дімою, щоб Діма. Ні, вони раз. <laughs> Ой, в Діми папи напилися на день рождения. Ну, як напилися, пиво пили, ми там бургери робили, в дворі ж гуляли. Боже, папа Дімин руку зламав, я везла в больницю, що там не було. Ну, ми тільки родичами все. Це тако, понимаєте, і то получили таких тирків, потім не пили, я не знаю скільки. <laughs> От два. Поки ми Вову щось там клали, дітей спать, вони, понимаєте, на, на дворі, на ровному місці, понимаєте, ще й руку зламав. То куди пить? Вбитися десь? Ні-ні-ні. М-м. У нас родина до цього відноситься дуже так. На строгому контролі. Вот, ладно, все, обед вам показую. Э, Девочки, вы, я не знаю, вы мне подскажите, э, лучше снимать одним видео и вечером выпускать, или у вас э, норм, когда я снимаю вот этими частями? То есть напишите мне, как лучше, как больше будет прихода людей. Кстати, восемьсот восемьдесят три подписчика на минуточку. Если что, вы не бачили, то я вам скажу. Вот, как лучше м, поднимать активность, хорошо? Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені скажете, як вам більш заходить. Більше відео, менше відео, ну, допустим, два відео, три відео в день, или лучше одно, но такое полноценно, там, на півгодини, а не на двадцать-двадцать пять минут, хорошо? Все, пішла робити собі чайочок, поки остигне, можна буде вже, так сказати, і попить. <laughs> Все, давайте.